Я буду робити все, що ти мені кажеш, а натомість не хірач мене.
Давай будеш позбавлятись цієї їжі. Людина попала в капкан, дуже-дуже важкий зараз стан.
Залишатися лише у контакті з хворобою.
Є прям бомба всередині, біжать до терапії, біжать до терапії.
Вітаємо вас, любі друзі! З вами канал Психокейс. Нарешті ми з Валерою разом знімаємо відео. І сьогодні знімаємо на одну з тем, яку ви запропонували в коментарях. І поговоримо сьогодні про комбінацію, коли у людини декілька типів розладу харчової поведінки одночасно. Про що це свідчить, як там бути, ну і загалом поговоримо, власне кажучи, про це.
Так, всім привіт. Да, бачите, ми, Сережа, такі ютубери, які йдуть не за контент-планом, а йдуть за вашими коментарями. Ми думаємо, що ця тема дуже актуальна. Тому ми запрошуємо вас до того, щоб ви активно коментували наше відео, там питали про щось, тому що краще буде, якщо ми будемо записувати відео під ваші коментарі, да, тобто по вашому запиту, тому що нам головне це донести те, що дуже цікаво вам. Вот. А потім вже ми поговоримо про те, що вам і не цікаво.
В першу чергу орієнтуємось на ваш біль, тому залишайте обов'язково коментарі, те, про що у вас болить, те, що вас цікавить. Заради цього цей канал і створювався, щоб закривати ці нагальні питання, які виникають у людей, які зустрічаються з тими чи іншими розладами і не знають, що з цим робити.
Що таке мікс розладів? По-перше, багато хто до нас звертається і каже, так, в мене є і думки про те, щоб схуднути, я себе обмежую, там і так далі, і так далі, я там парюсь з приводу ваги своєї, але я потім там переїдаю, в мене є переїдання, а потім є очищення. Тобто ми бачимо, що у людини одразу йде всі три типи адаптації нашої по харчовій поведінки. Це анорексогенний, обмежую, парюсь по поводу ваги, це булімічний, очищуюсь, і це компульсивний, я переїдаю і так далі. Тобто, про що це свідчить? Це свідчить про те, що вам піпець як болюче всередині. Це свідчить про те, як вам піпець важко. Це свідчить про те, що ваша психіка використовує всі три дуже потужних інструменти адаптації і розладу харчової поведінки для того, щоб справитись з тим, що у вас є. Якщо говорити про діагноз, то, скоріше за все, буде діагноз нервова анорексія очисного типу, як це було б не странно. Да? Але це говорить про те, що вам дуже-дуже-дуже важко. Якщо у вас це все є, ну, вам вже потрібно було давно звертатись до психотерапевта, який працює з РХП, тому що це говорить про складність вашого стану, і вам просто біжати до терапії потрібно. Ну, зараз ми трішки розберемо, чого так стається, да? Бо може бути декілька причин і декілька шляхів до того, щоб так було. А саме перше, більш за все розповсюджене, да? Ну, наприклад, дівчинка була в нервовій анорексії колись в підлітковому віці, їй не вдалося худнути, Її хвороба там тягнула, тягнула, тягнула до схуднення, але вона потрапила на такий жорсткий фон від, допустимо, батьків, вона там спугалася того, що її можуть покласти там в психлікарню, вона там спугалася того, що вона може вмерти, там батьки дуже потужно взялися за неї, наприклад, да, і вона зрозуміла, що вона не зможе просто далі схуднути. І тому там далі хвороба, вона шукає шляхи для того, щоб виживати цій людині, і тому вона її соблазняє, наприклад, на переїдання. Да, і ця людина починає переїдати, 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 а потім що? Ага, я ж переїла, да, а що буде з моєю вагою? А зараз моя вага дуже швидко буде зростати, да, і так далі. І тому далі хвороба провокує на що? На те, щоб так, давай будеш позбавлятися цієї їжі, тому що, дивись, ти зараз багато з'їла, вона позбавляється цієї їжі праз блювоту або очищення праз інші препарати. І тому ми бачимо зразу всі три. Тобто ми бачимо, що людина, вона, в чому важкість? Людина попала в капкан свого розладу харчової поведінки. Вона попала в таку центрифугу, де просто її несе її хвороба, де є радикал хвороби, він просто потужно взявся за неї, і він просто її не відпускає. І там є клієнти, яким в цьому дуже добре, тому що, о, окей, добре, я можу зробити так, як я хочу, я можу їсти, я можу переїдати, я можу себе і обмежувати, коли я захочу, і я можу позбавлятися від їжі, і моя вага, вона контролюється. І певний час, можливо, їм ок. І саме, що цікаво, що це задовольняє всіх. Це задовольняє батьків, тому що, ну як, вона ж їсть, нормально їсть, все окей, все гаразд. Або там лікарів, так, дивіться, в неї нормальні аналізи, все в неї супер. І людина задоволена цим всім процесом, все в неї гарно, круто і так далі, вона йде. Але потім вона починає страждати.
Чудово проведемо час. Вперед у старе добре Монако, а? Чого сидимо? В дорогу! Що за чортівня відбувається, капітане?
Її хвороба починає більш потужно впливати на неї, про ці думки, думки становляться більш навязчивими, частота зривів становиться що частіше і частіше, і вона просто втомлюється від цього. І коли вона не хоче навіть зриватись, то її хвороба про ці нав'язливі думки все одно буде до цього зриву підводити, поки людина вона не зможе зірватись. Да? Ну і плюс її стан там всередині все більш, більш важкий і складніший. Як вона буде вирішувати цей стан, як брати допомогу? Праз хворобу. І тому це такий перший шлях, як таке може бути.
Так, мені тут хочеться наголосити на тому, що у клієнтів дуже часто є оця ілюзія, що наче хвороба підбиває тільки до очищення. Але хвороба може підбивати і до процесу переїдання. Тобто хвороба може так почати гасити думками, що людині буде настільки нестерпно, що вона справді йде у цей зрив, а потім хвороба Користується цією маніпуляцією і пропонує рішення. От дивись, ми вже переїли, тепер нам можна якось покраще, щоб ми себе відчували. Нам же важко зараз. Давай зараз підемо оце от зробити. Тобто людина у цьому процесі знаходиться прям максимально у владі хвороби. Тобто все, що вона робить, це намагається домовлятися з хворобою. Спочатку вона з нею домовляється з приводу обмежень, потім вона з нею домовляється з приводу переїдань, потім вона з нею домовляється з приводу очищень. І оце постійний процес домовленості, щоб я зараз буду щось робити, я тебе буду слухати, я буду робити все, що ти мені кажеш, а натомість не хірач мене.
Який може бути інший випадок? Кожний тип адаптації, анорексогенний, булімічний, компульсивний, він з'являється туди, він не просто так з'являється, тому що людина так вирішила. Просто є певний фон стосунків, атмосфери, в якої живе людина, і тому до певного фону є певний тип адаптації. І тому, якщо у вас, наприклад, є фон абузності, непотрібності, обмеженості, там, знечулення, конкуренції, гіперопеки, гіпервідповідальності, гіпертакої тривожності від батьків і так далі, це розвиває анорексогенний тип. Якщо у вас фон протестності, відсутності місця, тривожності, амбівалентності, знову ж таки конкуренції, це може розвивати булімічний тип. Якщо у вас фон знечулення, неприйняття вас справжнього і так далі, це розвиває компульсивний фон. І тому, якщо у вас в житті є все це разом, да, тобто і те, і те, і те, то це може провокувати на те, що у вас може бути просто одразу мікс цих розладів. Тобто спочатку у людини там вмикається, там, наприклад, переїдання компульсивне, да, як саме потужний механізм, да, і вона починає переїдати, потім вона розуміє, так, я переїдаю, я знечулюю свої почуття там і так далі. Потім в неї включається, наприклад, її не приймають такою, яка вона вже є, вона відчуває, що мене такою не приймають, і вона включає, що там, наприклад, анорексогенний тип. Да, так, я переїдаю, але я буду там тримати себе в руках, я буду там худнути, переїдаю тільки там на вихідних там і так далі, а все там, всю неділю я там працюю над собою, там я худну і так далі, але потім там в мене не виходить худнути, тому я починаю що зжигати ці калорії, якими я переїдаю і так далі. І в итоге от, ну, в різних проявах це просто приходить до того, що є знову ж таки всі ці три типи адаптації. І це також свідчить про те, що у вас дуже-дуже важкий зараз стан, і вам дуже потрібна зараз допомога для того, щоб справлятися з цим всіма. Тому, бачите, може бути в першому випадку, як поступово змінюється цей фон, да, і в итоге вас хвороба бере просто свою таку петлю, або одразу все просто може впливати на вас. Так, до речі, ми бачили з початком війни, коли одразу у всіх бомбанув компульсивний тип, бо він саме потужний, бо тільки він дозволяє знечулювати свої почуття, і тому він допомагав людинам виживати, а потім вже бомбанули інші, там анорексогенний, булімічний, і от зараз от по цей тип, да, мікса, Після війни от якраз таки потрапила більшість наших клієнтів, і ми бачимо якраз таки такий випадок. І тому тут так потрібна дуже потужна допомога вам.
І ще тут хочу доповнити, що також додатки цих типів може свідчити про поступове погіршення фону, де, знаєш, наприклад, дівчинка спочатку там була в анорексії, потім несподівано додався фон насилля, де там її починають розбещувати, чи якісь такі сексуальні дії по відношенню від родичів починаються до неї, додається булімічний фон, де це єдиний спосіб впоратись з огидою, впоратись з усім всім, з усією всією відразою і тим насиллям, яке я переживаю.
Угу.
І вже як наслідок компульсив, як просто вже відсутність надії на будь-які зміни.
Да, і знічування себе, і втрата себе. Пам'ятайте, що компульсивний тип адаптації і компульсивний розлад – це саме потужний, як це ні странно було би, він такий психотичного характеру, який допомагає справитись з самими потужними стресами, переживаннями і так далі. Тому якщо у вас компульсивний тип, то знайте, що у вас там є прям бомба всередині вас, з ваших почуттів і так далі, які потрібно якось вирішувати. І тому він і саме важкий в лікуванні, тому що доторкатись до цієї бомби, ну, дуже важко, не просто.
Знаєш, хочеться наголосити взагалі, що якщо у вас отакий мікс, комбінація оцих всіх типів, в першу чергу це нам вказує на те, що вам дуже нестерпно бути собою. Ну, для вас це просто неможливо, що ви стрибаєте між різними розладами, між різними типами адаптації, але в жодному разі не знаходитесь у собі. Тобто ви або у контакті з обмеженнями, або через очищення, або через переїдання. Але вам максимально боляче, нестерпно і вразливо залишатися собою. І тому потрібно такий зміст хвороби, щоб ви взагалі там до себе не доторкнулись, щоб ви взагалі не увійшли в контакт з тим, що з вами відбувається. І тому і виникає воно так потужно. Мені одразу пригадується одна з клієнток в центрі, з якою як тільки починаю працювати з обмеженнями, вона йде в очищення. Починає працювати з очищеннями, вона йде в переїдання. Тобто, як тільки там момент проникнення до неї справжній, вона сразу стрибала на іншу адаптацію і могла залишатися лише у контакті з хворобою. І не давала собі взагалі бути у собі.
Тому я думаю, що ми з Сережею відповіли на питання, що якщо мікс, з приводу того, що з цим робити, біжать до терапії. Біжать до терапії, тому що ви самі не справитесь 100%, будете тільки хуже, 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 хуже.
Ставимо реакції, ставимо вподобайки на це відео, пишемо коментарі, від ваших коментарів відштовхуємось і побачимось в наступному відео.